Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом. Щойно пролунали вибухи та стрілянина в одному із районів Харківщини. Т Р О та поліція знешкодила диверсійну групу. Пишуть телеграм-канали, в чорні мішки пакують дванадцять тіл ворогів. В нас без втрат, інформація перевіряється, чекаємо доповнення. До кордону з Харківською областю стягують техніку, величезні колони танків та Б Т Р. Росіяни на найближчих аеродромах готують велику кількість транспортних Іл сімдесят шість. Для висадки одразу тисячі п'ятисот десантників нам в тил. Пишуть, що окупанти полізли на Харків. Окупанти знову хочуть в Харків, планують напад на Харків у середині травня. Командир Немічев з Кракена в інтерв'ю The Economist каже, місто зараз значно краще укріплене, ніж у лютому дві тисячі двадцять другого, коли росіяни вперше лізли. Три лінії оборони, ціла бригада захисників, окупантам тут нема чого робити. Вони можуть просунутися на кілька кілометрів углиб, але я не думаю, що вони зможуть зайти аж на десять кілометрів. З Вовчанська та прилеглих населених пунктів евакуюють населення, повідомив голова міської військової адміністрації Тамаз Гамбарашвілі. В інтерв'ю громадському радіо він зазначив, що поліція та волонтери працюють спільно над тим, щоб вивезти людей, які хочуть евакуюватись, але не можуть це зробити на власному транспорті. Зараз ми евакуюємо населення, основна маса людей виїжджає своїм транспортом. Але водночас разом із гуманітарним центром ми організовуємо вивіз тих місцевих, у кого немає своїх автомобілів, спільно з волонтерами та поліцією працюємо. Вивозимо з Вовчанська та ближніх населених пунктів, сказав він. За його словами, удари по місту почастішали, окупанти атакують його артилерію, кабами та Ер Ес Зе Ве. З Харкова передають, окупанти посилили обстріли на північному напрямку, передусім противник завдає ударів по місту Вовчанськ. Усю ніч тривали обстріли з кабів, Ер Ес Зе Ве та артилерії, були безуспішні спроби Д Р Г прорвати кордон. Збройні сили України впевнено тримають позиції, не втрачено жодного метра, угрупування противника не становить загрози для Харкова. Його сил вистачає лише для провокацій на північному напрямку. Усі органи влади працюють, перебувають на місцях та виконують свої обов'язки. Закликаємо цивільне населення прикордонних населених пунктів бути в укриттях, адже для ворога немає різниці завдавати ударів по військовій інфраструктурі чи по цивільним беззбройним людям. Росія може мати ресурси для загострення дій у прикордонні Харківської області, але про наступ на Харків не йдеться, про це повідомив керівник центру протидії дезінформації Ер Ен Бе О Андрій Коваленко у Телеграм. Ворог має ресурси для активізації дій у прикордонні Харківщини, сили оборони контролюють ситуацію, зазначив він. За словами Коваленка, дії російських військ прогнозовані. Раніше зазначалося, що у ворога можуть бути ресурси для загострення у прикордонних районах Харківської області, але не для наступу на Харків. Українців попереджають, що у мережі можуть з'явитися фейки про нібито наступ на Харків. Важливо не плутати це зі здатністю захопити Харків, якої немає. Зараз буде багато вкидів по цій темі, зазначив керівник Це Пе Де.
Додамо, сьогодні у мережі з'явилося, що нібито у напрямку міста Вовчанськ приблизно за сімдесят кілометрів від Харкова складна ситуація. Також зазначалося, що росіяни нібито можуть залучити резерви на цьому напрямку. Міністерство оборони пише, Збройні сили України захищають наші позиції на Харківщині. Протягом цієї доби на Вовчанському напрямку ворог здійснював авіаудари із застосуванням керованих авіаційних бомб КАБ. З початком ночі російські окупанти посилили вогневий тиск на передні краї нашої країни за підтримки артилерії. Приблизно о п'ятій ранку відбулася спроба прориву противником нашої лінії оборони під прикриттям бронетехніки. Станом на зараз ці атаки відбито, тривають бої різної інтенсивності. Для посилення оборони на цій ділянці фронту спрямовано резервні підрозділи. Збройні сили України продовжують стримувати наступ ворога.
десяте травня дві тисячі двадцять четвертого року в місті Вовчанську посилилися обстріли. Ситуація напружена, тому місцевим мешканцям рекомендація евакуюватися з міста Вовчанська, даби не потрапити під обстріл або перебувати в укриттях. Ситуація більш-менш стабільна. На зв'язку. Слава Україні!
Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.